Що входить в цей бокс? Отже, е, бульдак, ну, просто найгостріша локшина, яка існує в цьому житті. Toxic Waste – це к- цукерки, які роблять найкисліші взагалі солодощі, які ви могли, могли коли-небудь їсти. Кисла шоколадка, коли-небудь таке пробували, всередині синього кольору, ось така прям начинка, і вона доволі кисла. Е, так само від Toxic Waste у нас є отака бочечка, в цій бочечці так само найкисліші цукерки, скривитись тупо нереально. Потрійна бочка так само від Токсика, все це дуже-дуже кисле. Соєве м'ясо латяо, воно вже йде не кисле, воно йде максимально гостре. Ну і для того, щоб життя не було у вас таким кислим і гострим, все-таки тут є ще дещо солодощів. Є улюблений кіндер-сюрприз, є ось такий класний новорічний пряник, кіндер Чокобонс і шоколадка Лабубу. Найш... най... Найшумівша шоколадка, яка була на просторах інтернету. Є що додати?
Я скажу, що це просто не, не подарунок, а вау.
Це найбільш нестандартний подарунок, який можна подарувати. Якщо ви любите дарувати нестандартне, то вам тільки до нас.
А ще Рома сказав, скривитись неможливо. Не скривитись <laughs> неможливо.
Ну ладно. <laughs>